Отже, народ, відбір на Євро двадцять чотири для нашої національної команди продовжується. Команди вже відіграли по два тури. На першому місці йде збірна Англії. Після двох поєдинків в них шість набраних балів. Друге місце збірна України. Але по різниці забитих пропущених у нас плюс один, в Італії плюс один. Македонія має також три бали, але в них мінус один. Тому вони знаходяться на четвертій позиції. Мальта поки що не здобула жодного балу. Але зараз в них буде можливість. Виїзна гра проти збірної України. Звісно, опонентів не треба недооцінювати, але я думаю, сьогоднішня гра – це хороша можливість поекспериментувати зі складом.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Кардинально я нічого не міняю. В нападі в нас вийде Довбик. Зліва Циганков, справа Мудрик. В парі з Маліновським зіграє Буяльський. Під ними розташувався Зінченко. До речі, на цей поєдинок він буде капітаном. Зліва Миколенко, справа Тимчик. Пара центральних захисників Матвієнко і Качараба. Ну, Качараба в останньому матчі заслужив місце в складі. І в воротах нас Трубін. Ну що ж, друзі, домашній поєдинок для збірної України в рамках відбору на Євро двадцять чотири. Почався цей поєдинок, я сподіваюся, що ми його проведемо першим номером. Алекс Зінченко повинен заряджати команду, віддає передачу, і що так швидко? Мудрик, що він хотів зробити? Я не знаю, що він там хотів зробити, але ми втратили можливість. Зараз вже атакують наші опоненти з м'ячем. З м'ячем був форвард мальтійської збірної. Ну ось, будь ласка, команди вже обмінялись небезпечними моментами, і ось такий початок. Я думаю, Мальта сьогодні захоче взяти хоча б якісь бали. Перші бали. На цьому відборі можна сьогодні нагружати туди далі. Та що ж це таке? Чому збивається в мене налаштування? Притримуємо м'яч, підзапускаємо Тимчика. Тимчик дальню. Мудрик. Головою. Можна. Довбик, чіпляйся. Далі. Не проходить. Не вистачає швидкості нашому форварду. Тут Качараба встигає. двадцята хвилина зустрічі, друзі. Ми поки що не можемо забити. Головне, щоб ми не пропустили. Буя. Запускає Михайла Мудрика. Міша. Михайло. Ось його швидкість. На Довбика! Та ну що воно так не заходить? Так. Бий. Циганков. Помалу, але ми нарощуємо темп. Мені здається, що з такою грою нас збірна Англії просто розтрощить. Наступний поєдинок для нашої національної команди буде саме проти збірної трьох левів. На Довбика туди. Яка передача?
Видихаємо, друзі, тридцять дев'ята хвилина зустрічі. Прекрасний пас від Віктора Циганкова і Артем Довбик відкриває рахунок в цьому поєдинку. Після такого моменту, після такої атаки трішечки повинно стати нам спокійніше. Буя віддає передачу на Михайла Мудрика. Мудрик сам проривається, заходить в штрафний майданчик. Михайло Мудрик віддає передачу! Зіна не точно в центрі поля, але допрацював. Віддав. Ще. Там офсайд був. Поки що дуже непогано себе проявляє Михайло Мудрик. Ну, типу, один із найактивніших. Циганков. Погнав. Ну, в цьому моменті Віктор вже сам зарішав. Але якось спокійно ніхто його там навіть не зустрічав. Після першого тайму рахунок два нуль. Не скажу, що супер ми переважаємо по грі нашого опонента, але з чотирьох ударів п'ятдесят відсотків ми забили. Ну, міг тараном просто пройти. Віддав передачу. Далі. Довбик. Артем! Довбик! сорок восьма хвилина. Ну, як ми бачимо, мальтійці абсолютно нічого нам не можуть зробити в захисті. До речі, Віктор Циганков віддав другу гольову передачу. Ну, це вже більш ніж комфортно. три нуль на початку другого тайму. Передача. Качараба. Дограти. Мудрик. Мудрик, дуже довго ти готував цей удар. І туди на Циганкова. Браво! Вітя пробіг. п'ятдесят дев'ята хвилина зустрічі. Я думаю, що треба вже готувати заміни. Нвоко. Ні, його там не пропустять. Сьогодні в відборах центр захисту грає не те, що прекрасно. Ідеально. Центр. Буя. В дальню. Угу. Ось така в нас серйозна заміна. Вони зараз, якщо ще вийдуть там під удар, ну глобально Мальта сьогодні абсолютно нічого нам не зробила. І туди. На Ярмолу. сімдесят друга хвилина зустрічі, мені здається, що ми можемо забити ще як мінімум один гол. І потім вже спокійно готуватися до матчу проти збірної Англії. Ух, як обдурив тут Михайло Мудрик в центр поля! Ну такий задум Михайла Мудрика було дуже важко прочитати. Подивіться! Всі очікували, що передача піде на Яремчука, а він пропускає. І в цьому моменті вирішує Маліновський. сімдесят шоста хвилина зустрічі, чотири нуль. Абсолютно не відчуваємо сьогоднішнього опонента. Ось такий удар від Караваєва. Повторюй знову. Удар по воротам! Джонс. Намагається він тут обкрутити, пробиває по воротам. Впевнена перемога збірної України в цьому матчі з рахунком чотири нуль. Ніякого шансу опоненту сьогоднішньому ми не залишили. І дана перемога дозволяє збірній України зайти на першу позицію.
Ну що ж, друзі, зараз у нас вже другий поєдинок для збірної України в цьому відборі проти збірної Англії. Ну ось такий в нас трошечки дивний календар, але він такий в реальності. На ФРВ в нас виходить Довбик, зліва Циганков, справа Зубков. Два центральних півзахисника Зінченко, Маліновський, під ними Степаненко. Зліва Миколенко, справа Тимчик, два центральні захисники Матвієнко, Качараба і в воротах Трубін. Мудрика ми бережемо на десерт. Вірю, що цей хлопець зможе вийти з заміни і підсилити нашу гру в атаці. Якщо зараз, друзі, ми переможемо збірну Англії, то наша команда зможе стати одноосібним лідером групи відбору. Але, наприклад, той же Італії значно менше матчів зіграних, ніж у нас. Віддає передачу Ріс. Блять, блять. Ще один. Боже ж ти мій. Господі. О! Що тільки що було біля наших воріт? З перших же хвилин якісь пожежі. Ні, я не готовий був до десятої хвилини просто ще не вийти ні разу з нашого штрафного майданчика. Чи гра сповільнилась, чи я не розумію. Куди? Ну! Зінченко! Що це було? Яка контратака від нашої команди? Віддає передачу далі. Фоден. Нижче. Чилвелл. Спокійно. Тут Матвієнко. Віддає вище. Намагаємось ми вийти в свою атаку. Повільно, не спіша, але головне, щоб це вдалося нам. Зубков. Зінченко пробиває! Зіна вище. Мені здається, чи матч проти Англії трішечки підлагує. Ну не так все тут плавно, як в матчі проти Мальти. Віддав передачу. І туди подавай. Зуб робить навіс! Довбик. Виграти. Зінченко виграє! Я вам скажу, здобути хоча б нічию в матчі проти збірної такого масштабу — це досить таки непоганий результат. Тимчик, поки що ви знаєте, наче у нас багато чого виходить. І виходить досить таки непогано. Легенько. І туди. І! Тільки без офсайду. Віктор Циганков, двадцять сьома хвилина зустрічі. Перетерпіли ми ось ці навали на перших п'ятнадцяти хвилинах. Потім же взяли гру під свій контроль. Чудовий пас, Довбик тут в один дотик пробив. І я дуже боявся, що буде офсайд. До речі, граємо ми на стадіоні Фулхема. Ми являємось номінальними господарями, але по факту господарі збірна Англії. Ріс. Крутить. Не проходить. Маліна. Віддав. Не зміг. Маліна. Е! Як не було фолу? Офсайд. От тобі штучний офсайд! Все одно збірна Англії атакує значно гостріше, ніж наша команда. Зінченко. Віддав. І на дальню. І тут сам. Довбик. Головою. Беллінгем.
Йо. Запускай. А там вже офсайд. Пам'ятає реф про той фол Зіни. Після першого тайму збірна України має перевагу на один гол. По статистиці гра рівна. Але мені здається, що збірна Англії все ж таки напрацювала на один гол. Чудово. Не встиг. Удар. Повз. Віддай передачу. Гаррі Кейн! Спокійно. Вичитали. Замість Ріса виходить Маунт. Качараба. Фол. Браво. Легенько. Ох, не виграєш ти в того морі. Погнали. Філ Фоден з м'ячем. Затиснути його з обох боків. Качараба! Та як? Та ну як? Матвієнко виносить м'яч і влучає в підборіддя Степаненку. Давайте Мудрика вперед. Маунт. Та ну, не так же швидко, на пусті ворота чи що? сімдесята хвилина зустрічі. Плили, плили, на березі всрались. Зовсім інша ж команда. Ой! І навіть на початку матчу вони летіли. Ух ти, Степаненко, здається, там зіграв ручкою. Але й так він віддав м'яч опоненту, але тут забрав. Давай, Михайло. Стьопа, Стьопа, ну ти сьогодні якось, я не знаю, як сам не свій. Браво, Михайло, вісімдесят п'ята хвилина. Як я й казав, він вийде і втече. Він вийшов і втік. Гаррі Кейн. Чудово! Ну що ж, друзі, матч завершується бойовою нічиєю з рахунком два два. Прикро тільки за те, які голи ми пропускали. Відігравши чотири поєдинки, збірна України зберігає першу позицію за собою. В Англії така ж кількість балів, як і в нас, але на одну гру менше. На два поєдинки менше зіграла Італія і Македонія. А зараз збірна Англії буде зрівнюватись з нами по зіграним матчам. На Вемблі вони приймають Мальту. І вже на шостій хвилині Стерлінг відкриває рахунок поєдинку. А через три хвилини міг взагалі оформлювати дубль. Голкіпер врятував. Після такого холодного душу на початку матчу Мальта активізувалась. І якщо б не Пікфорд, рахунок би точно став один один. Натомість Стерлінг оформлює дубль. А наприкінці першого тайму Фоден забиває третій гол. Дубль Стерлінга та Фодена приносить збірній Англії в себе вдома перемогу з рахунком чотири нуль. І ця перемога дозволяє збірній Англії зайти на першу позицію. Наступні тури обіцяють бути дуже цікавими. Італія вже на сто відсотків включиться в боротьбу. А на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий.